Їм по двадцять п'ять, рік як одружені, останніх п'ять як займаються розведенням свиней. Вадим та Алла проживають у селі Оляниця Гайсинського району. Там і започаткували власну справу. Займатися нею почали ще в студентські роки, каже Вадим Костяк. Вчилися і паралельно їздили за кордон, аби заробити грошей на бізнес.
Цей хлів ми побудували близь десь за рік приблизно. Е, отак їздили на заробітки, підсобрали грошей, приїхали і будували постійно то. Е, приїхали, фундамент залили, дали фундаменту виставитись, поїхали ще дозаробили грошей, приїхали, коробку виставили, кришу.
Нині на їхній фермі вісім свиноматок і півсотні поросят.
Там мають ми всі.
В кожної свиноматки є своє ім'я. Ось перша у нас банши, вона постійно кричить. Е, Вона не кричить тільки тоді, коли в неї є поросята. Тобто <laughs> десять місяців на рік вона кричить. Поїла, кричить, спить, кричить, вона не дає в хлів зайти, бо вона тут хазяйка. Ось скала, вона непробиваема. І так кожна свиноматка має своє ім'я в залежності від того, яка вона є. У нас там є спортсменка, тому що була маленькою, вилазила з цього, знаєте, вона як альпіністка тікала вічно. Ну, так от і формується від того, чим вона запам'яталася, від того формується її ім'я.
Обов'язки між собою розділили, каже Вадим.
Добова норма свиноматки три кілограми в день збалансованого комбікорму. На.
Супер.
Да. На.
Кожна наша свиноматка має е, свою медичну картку, скажімо так. Е, тобто я записую, ну, ім'я, е, записую, коли була запліднена, е, далі яка спермодоза, тобто її номер, е, назва, яким кнуром крили. Далі йде вакцинація, це обов'язково. Далі я записую точну дату опоросу, і потім в мене вже йде е, картка чисто на поросят. Цим поросяткам сьогодні десятий день, е, вже провакциновані, проколоті залізом.
Досвідом розведення свиней Алла ділиться у соцмережах. З листопада дві тисячі двадцять третього жінка веде блог «Свиняча гордість». Має понад три тисячі підписників на фейсбук-сторінці та майже чотири тисячі в тіктоці.
Хочу показати спеціально для тих, хто пише, що ми знущаємось над тваринами і так далі, що вони там в станках. Е, покажу. От свинка е, народила там, вона була з парвовірусом, зараз вона вже провакцинована. Ми відлучили поросята, яке в неї було. Зараз вона в клітці, тобто ніхто не знущається, в неї місця достатньо, вона ходить і так далі. Ось розмовляє, все розказує і так далі.
Частину поросят із льохами подружжя тримає у сусідських хлівах. Їх, каже Вадим, орендують. Щойно розвесниться, розширять власний свинарник, аби можна було утримувати більше свиней.
Чи чисто на хліб, я чисто просто наділа таке, бо ну що я... Там у нас якраз кругло, там
У планах його ще й модернізувати.
Планується повністю робитися щілинна підлога. Ми зробили каналізаційну яму, повністю вже закупили Матеріали, труби, повністю все, що потрібно, закупили. І будемо починати в найближчому часі тут вже все розтрощувати, бомбити. Недавно я ще тут заливав, а зараз вже буду, коротше, це все заново розбирати і робити ванни, ванни навозні.
Батько Вадима фермерів-початківців підтримує. Поки вони були на заробітках, розповідає Микола Костяк, доглядали за першим опоросом. У дітей все вийде, бо справа, якою займаються, їм до душі, резюмує чоловік.
У нас так навчені ми з малку до худоби, до свиней, до хозяйства, і <clears throat> нам це ще й подобається. Якщо людині робота подобається, вона й вийде.
Свинарник на тисячу голів – таку ціль ставлять перед собою фермери, а ще зробити весь процес по вирощуванню свиней автоматизованим. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, Новини, Вінниччина.
На такої якій добі ми їх вакцинуємо.